Я вітаю усіх, хто залишається на парламентському телеканалі «Рада». Це включення з кулуарів, і поряд зі мною Юрій Бублик, народний депутат, який представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
Пане Юрію, сьогоднішні події в парламенті показали, що все ж таки не завжди вдається мобілізувати парламентську більшість. Створили тимчасову слідчу комісію з питань розслідування обставин загибелі активіста правого сектору, але тим не менш по іншим кадрових питаннях не вистачило голосів. Вівторок повертаються депутати до сесійної зали. Чи тоді буде достатньо голосів, щоб ухвалити важливі рішення для країни?
Сьогодні проголошувалися слушні думки щодо внесення змін до Закону України про статус народного депутата України, щодо внесення змін до Конституції України в частині дострокового припинення повноважень народного депутата України в разі систематичного пропуска сесійних засідань цим депутатам. І я гадаю, це слушна думка, і чинна більшість повинна проявити таку політичну волю і ухвалити таку норму. Я гадаю, десь ну, днів десять, якщо пропущено без поважних причин, я розумію лікарняний, розумію відрядження, але я не розумію, коли є ряд депутатів, які принципово сюди не ходять, які вирішують лише свої бізнес-інтереси, то, звичайно, таким депутатам не місце у стінах парламенту. Депутат, звичайно, має право голосувати за, проти або утримався. Але якби сесійна зала була повна, то можна було б з кимось вести діалог. А так, як ви сьогодні бачите, півзали пустої. От, тому, якщо така норма буде ухвалена, тоді в нас не буде питань із явкою до сесійної зали депутатів.
Пане Юрію, підсумки тижня від вас, кадрові рішення в Міністерстві оборони, кадрове рішення в антимонопольному комітеті. Сьогодні так само парламент мав вирішити питання щодо призначення і звільнення членів Центральної виборчої комісії. Взагалі, чи задоволені ви результатами роботи цього пленарного тижня?
Ну, оскільки держава Україна знаходиться в стадії окупації московським агресором, то, відповідно, всі законодавчі ініціативи, які ми чуємо у стінах Верховної Ради, спрямовані в цьому напрямку щодо захисту нашої вітчизни. Саме на цьому тижні був ухвалений закон, у відповідності до якого ті люди, які стають на захист вітчизни, які проходять вишкіл у війську, за ними зберігається середня заробітна плата і робоче місце на тих підприємствах, де вони працюють. І це є логічно, тому що ці ж люди, поряд з тим, що захищають свою рідну домівку, вони захищають і бізнес той, де вони працюють. Тобто роботодавці повинні розкошелитися, щоб профінансувати, утримувати середню заробітну плату на період, коли цей громадянин проходив вишкіл. І ухвалено ряд інших важливих законів, в тому числі щодо зміни складу Центральної виборчої комісії і такі інші.
Антикризові заходи від Кабінету міністрів, є рішення, є позитивні рішення, але тим не менше на сьогодні чимала армія держслужбовців вимушені будуть піти, піти з посад своїх. Чи це логічно взагалі? Тобто, чи є сьогодні в людей, які змушені будуть покинути свої місця роботи, знайти альтернативну роботу? Що, що держава може для них зробити на сьогодні?
Звичайно, це непопулярні закони, непопулярні рішення, але е, потрібно розмежовувати політичну виборчу кампанію із державницькою позицією кожного чиновника, кожного депутата. Якщо виходити із популістичних цих позицій і усвідомлювати, що попереду вибори президента, до Верховної Ради, місцеві, то, звичайно, можна робити гучні заяви і все в хвіст і в гриву лаяти, казати, це неправильно, це негарно, і соціальними речами оперувати. Але усвідомлюючи державницький підхід, ми розуміємо, що державна скарбниця пуста, понад двісті мільярдів – це дефіцит бюджету, який треба чимось наповнювати. І, звичайно, бюджет потрібно збалансовувати, тобто дохідну і витратну частини, щоб вони ж балансували між собою. Тому, звичайно, рішення не популярні, але такі рішення потрібно ухвалювати. І, і спілкуючись із виборцями на Полтавщині, виборці розуміють чинну більшість, і вони говорять, що так, ми згодні на рік, півтора от скрутного економічного становища, але щоб жоден чиновник ні копійки не крав, щоб все було по-справедливому, щоб все було відкрито, прозоро, і в перспективі через рік-півтора бачити світло десь в кінці тунелю, що якийсь просвіт буде в економічному розвитку нашої держави. Якщо таким шляхом іти, ухвалюючи непопулярні рішення і доносити їх до громадськості, при цьому влада буде працювати відкрито, прозоро, я гадаю, український народ нас зрозуміє. Ми повинні це пережити, так як це пережили країни Східної Європи на початку дев'яностих. Ми всі пам'ятаємо Польщу, куди ми возили утюги і паяльники на початку дев'яностих років, і де зараз Польща, це цивілізована європейська країна. Так само і Україні цей перехідний період потрібно пройти. І я гадаю, Україну чекає розквіт і гарне світле майбутнє.
Головне, щоб дійсно вас виборці зрозуміли. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка Юрія Бублика, народного депутата, який представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода».